Ісус втихомирює бурю на морі. Важливі є обставини, в яких відбувається це втихомирення бурі. Перше, взагалі, сама буря на морі. Не знаю, чи є тут такі люди, які були, попадали на бурю на морі. Були? Є такі між вами? Є. Але так, що ви були на морі, в морі, так? Десь там між хвилями. Думаю, що це має бути дуже страшно. Більшість, напевно, ми так більш теоретично розуміємо, що це страшно, що можна померти, втопитися. На ігнатіанських реколекціях є така молитва цим, цим Євангелієм. Там отець нам включав таку музику, яка супроводжувала на цій молитві з такими спецефектами, що, щоб легше було прожити цю бурю на морі. Це, це, що переживали апостоли, велику тривогу, страх і теж тишу Ісуса, Його спокій, і те, що все йому є підвладне. Відбувається це в четверту сторожу ночі. Четверта сторожа ночі – це майже над ранок, це від третьої до шостої ранку час. Це дуже важкий час в плані чування, якщо потрібно щось, потрібно не спати. Хто був на чуванні вночі хоча б раз, то знає, що це дуже важкий час. Ще там до дванадцятої, так, ну я по собі говорю, що до півночі ще більш-менш, але потім оцей час над ранок, пам'ятаю Розарієві чування, коли з отцем Сворадом проводили, і о шостій годині ранку була служба. Отець Сворад такий активний, службу веде, я там очі ще плюс-мінус відкриті, а серце вже було дуже далеко, десь у снах. Важко в такий час чувати. Теж пам'ятаю в Ченаколо в спільноті, коли був там місяць, то е, перші десь два тижні е, вся спільнота ходила вночі на молитву, теж десь о другій або третій годині ночі на, на адорацію. В тиші. Якби хоч там співали щось, говорили, то було б легше. Але в тиші бути годину – це велика боротьба. Так само в нас, пам'ятаєте, були ці чування до ранку, визначалася година, хто коли хотів, приходив. Теж це боротьба, щоби не спати. Ісус в цей час перебуває на молитві. Він чуває, Він молиться в цьому важкому часі, а апостоли, його учні в цей час є на морі, де є буря, і ці дві дійсності, вони співставляються. Це е, мир, в якому прож... який проживає Ісус, е, мир, який приходить під час молитви, і буря, яка є тим символом наших життєвих труднощів. Написано в Євангелії, що вітер дув супротивний. Вітер дув супротивний. Над цим можна би було багато замислитись, що це за такий супротивний вітер в нашому житті. Тобто щось, що не дає нам йти вперед, рухатися вперед. Згадайте собі такий час, коли дуже сильний вітер, і ти йдеш, а ще якщо е, кілограми такі, що не дуже вони тебе несуть вперед, то вітер зупиняє. Вітер, якщо сильний вітер, або в горах так буває, на самій вершині, коли дуже сильний вітер, то може аж зносити людину. Цей супротивний вітер в нашому житті – це наші проблеми, хвороба може бути, напружені стосунки в сім'ї, бізнес не йде, грошей немає, якісь страждання, війна для нас теж є цим супротивним вітром. Тобто все, що не дозволяє нам робити крок вперед. І цей супротивний вітер, він нас в якійсь мірі зупиняє і не дає рухатися вперед. А ми би хотіли йти вперед, ми би хотіли, щоб в нас все було добре в житті, щоб не було проблем, щоб не було хвороби, щоб всі стосунки були добрими з усіма, щоб все так було гладко. Хотіли би за це. Часто ми молимося до Бога, просимо, щоб все було добре, але воно так не є. І так, скоріше за все, і не буде ніколи, щоб все було гладко і ідеально. Цей супротивний вітер в нашому житті, він завжди присутній, деколи більше, деколи менше. І проблема не в цьому вітрі, проблема не в, не в цих проблемах, не в цих труднощах, які є в нашому житті.
Але в цьому Євангелії є рецепт, що нам робити. Є Ісус, який молиться в цей час. Коли ми переживаємо цю проблему, Ісус молиться за нас, благословляє нас, супроводжує нас в цій, в цих переживаннях наших, в труднощах. І уявімо собі навіть цю ситуацію, що Ісус на горі молиться, і Він якби бачить цих апостолів, які там написано, побачивши їх, як мордувалися веслуванням. Вони замучилися цим веслуванням, там гребуть, гребуть, а воно на місці вони стоять, не можуть йти вперед. Ісус це бачить, бачить це страждання їхнє, бачить страх в їхніх очах, бачить, що в їхньому серці багато тривоги, і Він молиться. Це е, уявімо собі, усвідомо собі, що так відбувається е, в наших стражданнях, що Бог молиться за нас, так кому молиться? Отцю Небесному молиться. Це так е, умовно те, що Ісус молиться за нас, тобто нас благословляє, е, переживає за нас. Але тоді, коли Він бачить, що учні вже безсилі, що так багато страху в них, Він залишає молитву і йде до них. Йде, щоб зупинити цю бурю, щоб їх заспокоїти, каже їм відваги, це я є, не бійтеся, спокійно, все добре, я з вами. Навіть коли він був десь там трошки далі, то він був з ними, він їх супроводжував і дозволяв їм прожити це випробування, досвідчити цієї тривоги на серці. Можливо, теж вони почали більше молитися, так як це в нас буває, коли якісь страждання є, випробування, то ця молитва стає сильнішою, глибшою, навіть щирішою може бути ця молитва, бо щось нам дуже треба, бо дуже нам важко, бо, бо страждання, бо є якась хвороба, і людина тоді прибігає до Бога. Як тривога, то до Бога, так в нас в народі говорять. Рецепт є дуже простий. Треба, щоб Ісус увійшов у човен. Щоб Ісус увійшов у човен, щоб Він не пройшов повз, так як могло відбутися. Він йшов по морю і хотів їх минути. Він чекав цього запрошення, чекав, чекає нашого теж запрошення в цей човен нашого життя, в наші сім'ї, в нашу щоденність. Ісус хоче увійти, хоче там бути. І це є найпростіший спосіб, щоб справлятися з тими життєвими проблемами, труднощами, які є в нашому житті. І запам'ятаємо собі ці слова, які сьогодні Ісус говорить до нас: це я є, не бійтеся, це я є, не бійтеся. Він молиться за нас, Він нас благословляє, Він турбується про нас, переживає за нас і каже, що Він є з нами, не бійтеся. Амінь.